Мандрую Одесою, біжу, і це, що зараз я вам показую, це про те, як в Одесі люблять пухнастиків наших маленьких. І це по всьому місту водичка завжди. Це дуже приємно, я біжу, зараз буду ловити свій автобус.
Знімаю вам трошки. Я тут давно не була. Коли моя дитина, мій син був маленький, то ми тут жили. Ну, це коли я була ще заміжня. Ой, тут так все змінилося. Клас. От мені подобається, коли є такі ограничителі. Квіточки. Що якщо якийсь п'яний водій, то ці ограничителі хоч якось мене врятують. А туди ми, там, де написано Чорноморечка, бачите, там е, нова пошта. І, а ось тут всякі цукерочки, печиво купували дитині. Клас! Такі спогади приємні. Е, Сьогодні ми з вами спустимося до моря, тому що тут у Свікруні можна спуститися до моря, а у нас в Южному не можна. Тому дивіться, кого я знайшла. Дивіться. Бачите? Клас. Красота, горошек. Так, ну що, мандруємо далі. Зараз я вам покажу, де, де ми гуляли, коли був малий синуля. Тут пиво. Ну, ми, по-моєму, тут не, не купували пиво. Я не пам'ятаю. Це аптека. Я знаю, що зараз я отак можу звернути, і там буде моєї свікруні будинок. А мені не туди. Так. Це такий маленький, таке містечко маленьке, воно дуже файне. Мені дуже тут подобається, е, як воно, сховище. Ну, наше місто набагато більше і мало би логічно було б, якщо воно було б краще. Але ні. Горіх. Тут такі будинки, бачите, п'ятиповерхові, як в моєї бабусі були. Всі такі п'ятиповерхові. Може, тому я відчуваю тут таку, мені тут так затишно, мені тут добре.
Зараз я шукаю квартиру орендувати, і один з варіантів, який я розглядаю, це саме тут зняти квартиру. То багато причин, дешевше, можна завести собаку і, можливо, навіть попрошу, щоб свекруня зараз поїхала, може буде жити знову в її квартирі. Ну, це так, міркування. Однак тут набагато-набагато краще сховище, ніж у нас в місті, яке набагато більше.
Я, я верю, Витя, что ты
Зараз буде магазин Ольга, ну цей магазин відомий, тут мой свекр дуже часто, Царство Небесне, вічна пам'ять. Так, у них тут також є пашта, маат. Якщо я тут буду жити, то мені це буде зручно. І магазин Ольга, тут всякі продукти, хлібушок, ну все, що треба, яйця. Так, а ось туди площа, там де свята у них проходять всіякі. І, кстати, туди нам і на морюшка. Туди ми зараз з вами підемо, зараз тільки зайдемо, заберемо Вікусю з собою і вже тоді підемо, покажу море вам. Так, а ось тут мешкає моя подруга Вікуся. В неї теж є котик, але я боюсь котів, вони стрибають мені там, де мені болить. А ось цей будинок, бачите, він відрізняється, бо він високий. Тут живе моя свекруня. Так, а нам сюди. Улыбнись моїм підписчикам. <laughs> Я знаю, що де б я не була, в своєму, в своєму під'їзді, в своєму завжди знайду квіточки. Ось тут теж квіточки. Я знаю, що там мене вже цікава. Чекає Вікуся. То я мандрую. Я уже с Викой.
Привет, привет.
Привет! <laughs> Тут две такие кити белые, но я их боюсь.
<laughs>
Мяу-мяу-мяу.
Куда-то пошла.
Как вас звать? Раз.
Граф, барон и Тото.
О,
Тото дети так назвали, и, ну, мы так и оставили. Мы хотели, конечно, ее по-другому назвать, но уже ладно.
ага, ага. Ви бачите, що у мене тут діється? Ви знаєте, що, що як я їх боюсь. Представляете, що у меня сейчас там творится внутри? У меня стрессняк.
Да зря.
<laughs> У меня, дивіться.
Я тебя прошу.
А, какие глазяны.
Давай перекусим, потом пойдем на море.
Давай, глазю. Все. Зустрілися з Вікусею і ми йдемо, отгадайте, куди? Ля-ля-ля-ля-ля. Що це океан? А ну, вгадайте, що, куди ми? На... Може, ми во Францію на Ніцце свалили? М? Та ні, ми в Одесі. Ми на Одещині і бачите, який колір моря? Ну, я вам скажу, який фантастичний. Да. Зараз ми, якщо не буде дуже холодно, спустимося, щоб ви послухали, як воно все. Ой, клас. Мне только не хватает М, Стабилизатора. Я когда иду вот так, она дергает.
Мгм.
Стабилизатора. Опа. Сюда. Сейчас еще сюда и включаем. Боже, клас. Обожнюю. Я не знаю, як можна уїхати. Я не можу. В моєму місту Південному висадили туї. Ну тут ще вони маленькі, але через десять років я вам зніму, які вони гарнюні. Да. По всьому периметру, бачите? Вздовж і сюди, і сюди. До гори. І ось так вниз, до моря. І змішаються два аромати, хвойне і морське, і буде вау-ефект лікування. Подивіться, не дивлячись ні на що, яка, яка була повінь, який був потоп, колапс і апокаліпсис, все одно люди приходять, насолоджуються, бачите, рибалок скільки. І ну, я замовкаю, щоб ви могли насолодитись саме музикою моря нашого, нашого рідненького, чорноморського. Красотка!
Туда, это він.
А, це він! Хлопчик, красавчик З С У, молодець, наш герой, наш козак.
Туда йди, туда.
<laughs> Ой, бо, ти неймовірний, ти фантастичний.
Давай туди.
<laughs> Позируй. На фоні моря. Клас. Як звати?
Бумер.
Бумер. Ой, вообще, да? Класний. Бачите, є рибалки. Ловлять, не знаю, щось зловили чи ні. Ми йдемо туди. Вот так, бачиш, когда идешь, я вот когда иду, трысь, трысь, каждый шаг, видишь?
Да.
Вот такое. Вот это как бы мне не нравится. Я потом беру этот весь звук, убираю, что я там трендю, и накладываю то, что мне там надо. Или накладываю голос, или накладываю э, музыку.
Да.
Вот. Ну а вот этот тренды, трендец, понимаешь, который трясется, это мне все равно как бы не до вподоби. Це над чим ми працюємо, що називається. Ой, Віка, Там собака. Если я вдруг при... поеду домой с собакой, не удивляйся. Будь ласка, я для вас спецом для вас знімаю, щоб ви могли насолодитися. Не сідати у потяг і не їхати, а насолодитися морючком нашим рідненьким. Включивши моє відео, то не забувайте лайк, морюшка, лайк і коментар. Можете навіть не підписуватись, я не ображаюсь. Клас. Клас, клас, клас. Архітектура, побут, посуд, все, все, все. Все, чим жили. Раньше ж не было этих кошельков. Они ж все это закапывали свое.
Ну да.
И сейчас куча всего находят, такого классного. Човны их, вот эти чайки, э, побут и так далее. Так что нет худа без добра. І так же саме з дюком в Одесі. Там е, до тої Катерини зараз розрили, що це був це, це місто, именно крепость.
Да.
Тоже, если б не этот потоп, если б воно все це не подмило, не розмило, то цього б ми б і не побачили. А так, мої дорогенькі, ми тепер знаємо свою історію, що Одесі не двісті років, а більше, ніж шістсот десять, рідненькі. Так. Вивчайте історію, розповідайте дітям. Своїм дітям, онукам, сусідам, знайомим, собі, щоб ви знали свою історію. Тому що коли не знаєш історію, любой піндюк може розказати тобі такі сказочки, що вас тут не було і ви взагалі село. Да. А ми не село, ми люди. Ну що, все, йдемо ближче дивитися. Ми знайшли, де можна спуститися. Дивіться, які каменюки. І по пісочку походимо. Зараз подивимось, може, якісь крабиків знайдемо. А вон якраз і крабик. Ви дивіться, я тільки сказала, він вже тут. Бачите, біля мідії чорної.
Это не крабик, по-моему.
Ні?
Не, это какая-то фигня.
А, це водорості якісь.
Да.
Так, ні, не воно. Йдемо далі. Шукаємо. Бачите, сліди тут з песиками гуляють. Ви бачили зараз песика з характером? Бумер. Так, вон уточка, нирка. Чорненька. Ви її бачите? Зараз спробую спіймати. Ага, нирнула. Винирнула. Вон вона чорна, якщо ви її бачите. Не можу поймати.
От що цікаво, десь там, де в Аркадію гуляєш, на морі викидують водорості такі, як морська капуста. Дивіться, тут гуляємо зовсім інше. Ось те, що я з крабом перепутала. Бачите, такі? Ось такі. Їх багато. Ось вони, ось. Тобто вже можемо проаналізувати і зробити висновок, що на різних територіях, вроді вся Одещина, однак різні всі ці водорості. Там більш така, як морська капуста, а тут зовсім інші, такі як макарошки. <laughs> Цікаві. І піна морська, дивіться. І з піни морської я така вийшла, красуня. Звичайно, що я хочу попробувати водичку, однак в мене такі тропічна така взуття, бачите, що я можу намочити. Снял про Арк-, э, Антарктиду.
Да.
Да, наша, м, украинская делегация ездила на свой юбилей, снимали про... И Птушкин снимал Антарктиду. Обожаю его, его позицию и вообще его взгляд на жизнь. И он рекомендует дома не смотреть, только типа в кинотеатре, потому что масштабы этого снега, глыб этих, э, на большом экране, да, прочувствовать, да.
На, именно на большом экране. Да, чтобы прочувствовать.
А что это, говорит, за нами эти тюлени плывут, говорит, сожрать нас хотят. Он говорит, вы шутите? Он говорит, нет.
<laughs>
А говорит, а что надо делать? Веслом по морде бить. И би-, <laughs> и били. Говорит, но с пингвинами так наоборот, не можно.
К пингвинам нельзя подходить, вот там, где камни, вот это минимальное расстояние на пингвинов. А хочется, что они ж такие милашки, хочется их посмотреть, погладить, пощупать.
Да, даже пощупать, да.
И показывали, как они все это делают, как они спасают. Бачите, тут щось викинуло. Ой. Гуляємо, насолоджуємось природою. І дуже цікаво спостерігати за природою, що де живуть тварини, там все красиво, там один одного поважають. Подивіться, що море після шторму створило на каміння, понакидувало такі всякі взори. Бачите? Нібито це хтось грався та повикладав так класно. А це морішко гралося та повикладала тут, ось тут. Кайф. Обожнюю, де я живу, обожнюю море. І вам питаюсь це показати, коли в мене на це є час, натхнення, здоров'я і так далі.
Это было бы вообще красота.
Це ми хочемо сказати про це, що люди, якщо ви насолоджуєтесь природою, подивіться, де живуть тварини, там везде краса. І де живе людина, там везде срач. Ну, шановні, ну, будь ласка, ну, <laughs> не треба так робити. Це ганьба. Не треба. Ви ж люди, вас же воспитувала жінка. А що це? Не можна. Дивіться, там вони нирка, уточка і чаєчка. Все вона поряд з нами.
И так очень печально, так жалко. А в этой где, в Дофиновке или где обвалился кусок? М, где где?
Ну, так, где ты хочешь. И в Санжейке, и в...
М, вот у нас прямо здесь вот, эм, э, берег Одессы.
Мгм.
Тоже так жалко.
Ну, потому что не укрепляется это все.
Ну да.
Потому что бабло идет куда? Правильно. Труханову в карман.
Ещё те, как они сейчас по-русски, не помню уже, громады, да, громады.
Да, да, да.
Э, они, э, да, они тоже хотя бы занимались бы каким-то благоустройством, так нет, тоже ж половина денег тырится.
Общины.
Вот тебе и пожалуйста.
Потому что наш народ, Викуся, любит черный. Черное все. Черный нал, черный.
Да.
Вони так звикли. Тоже їх за це не осудить. Але надо ж міняти. Надо це все вже змінювати.
Правильно.
Це треба вже змінювати, все вже. Підмитий берег. Тут був широчений, ми купалися з свікрунею, з моєю дитиною. Тут можна було ходити, ходити ого-го до моря по піску. А зараз все подмито і там воно. Ой, печаль. Ну, радіємо те, що маємо. Що маємо, то тим і насолоджуємося. Не передає моя мильниця кольори моря, дуже смарагдовий там далі, по, там де глибина, іде смарагдовий відтінок, а далі за смарагдовим іде такий темно-синій, неймовірний, вам нічого не видно. Шкода. Спробую зараз наблизити, може щось і трошки вийде. Ну ось трошки-трошки вам видно, трошечки. Отам смарагдового. І далі сюди вже переходить більш світлі кольори, а туди більш темні, і вже лінія горизонту розмивається цим блакитним. І там ще є хмаринки дуже гарні. Однак вам теж зараз спробую. О, трошки вам видно зараз хмаринки. Ну, не так, щоб сильно, но видно. Ось місце, де я ростила свою дитину. І виростила чемною. Ось ці туєчки, що я вам казала, бачите, повисаджували маленькі. Отак. Отак, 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 отак вдоль. Клас. Ну, намагаються закріпити, укріпити якось берег тими каменюками великими, тут цими насадженнями, бо вони пустять корені і будуть таким чином у... закріплювати берег. Дуже класно.
Дуже-дуже класно. А ось там вдалечині є глемпінг за всі гроші. Ось там, бачите? Такі ось. Ось там. І там можна залишитися або півтори тисячі, або дві тисячі гривень на добу. От зараз гарне небо і хмаринки видні. Бачите? Гуляють з песиками своїми всі. Клас. Красота. Подивимося. Там я бачу, вже літачок зробили, і це сучасна, сучасний дитячий майданчик. О, від, відчинено. Йдемо.
Да, оно, э, до которого дак во сколько-то его закрывают, во сколько-то его открывают.
А зараз дивіться, все як цивільненько. Правила, шановні, ля-ля-ля-ля-ля. Оце не робіть, а це навпаки робіть. Якщо що, сюди дзвоніть. Так. Ми були в Києві, там є кнопка, тривожна кнопка. Якщо хтось там за тобою йде, да.
Капельный полив везде.
Дивіться, який догляд. І лавки стоять, поливають рослини. Дивіться, який літачок. Клас. Всякі горки, пригалки, гойдалки, крутяшки. Що хочеш, то роби.
Да, площадка сделала, сделали хорошую.
Гарнюня площадка. Цей дитячий майданчик дуже гарний. Бачите, і він не малий. Тобто тут можна йти, йти, йти. І ще сюди. Тут дуже класно. Тут не було такої, такого майданчику, а зараз є. І, мабуть, є і ці спортивні тренажери, не знаю, ще не бачила, однак, ну, сподіваюся, що є. Так. Ось так. І ось така велика. Такі гойдалки. Молодь. Бачите, які. Ось тут. Клас. Я думала, що тут є ще ці тренажери. Нема?
Тренажеры з около, м, пиццерии там стоят около Есть тренажеры.
М. Вікуся каже, що тренажери є трохи далі. Зараз подивимось.